Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою. Нехай ці слова, як сьогодні я тобі заповідав, будуть у твоєму серці. Прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи у своєму домі, мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи. Ти прив'яжеш їх, як знак до своєї руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима. Напишеш їх на одвірках свого дому та на своїх воротах. Коли релігійні лідери запитали Ісуса, яка найважливіша заповідь, Він процитував повторення закону шість п'ять. Цей вірш містить одну з найважливіших заповідей у всьому Святому Письмі. Відправною точкою для всього нашого життя є любов до Бога. Ми створені, щоб любити Бога і мати з Ним стосунки. Ці стосунки означають, що ми також створені для того, щоб Бог любив нас. Серед усього, що вам потрібно робити в житті, найважливіше – любити Бога всім, чим Він є. Якщо ми досягли успіху в житті, але не любимо Бога, ми просто пропустили найважливіше. Бог наказав ізраїльтянам у повторенні закону постійно зберігати цю заповідь у своїх серцях і розумі. Вони зробили фізичні нагадування, щоб допомогти їм пам'ятати про любов до Бога у всьому, що вони робили. Вони навчали цієї заповіді своїх дітей як основи всіх інших заповідей у Святому Письмі. Знайдіть час, щоб також подумати про своє життя, чи любов до Бога є основною мотивацією. Приділіть трохи часу роздумам про те, наскільки добрим і милосердним був Бог у вашому житті. Можливо, створіть фізичне нагадування, яке ви бачитимете щодня, щоб допомогти зосередити свої думки та серце на любові до Бога. Пам'ятайте, що Бог любить вас більше, ніж ви можете уявити собі. Найважливіша мотивація любити Бога – це постійно пам'ятати, як сильно Він любить вас. Боже, слухняність є одним із способів виявити свою віру в Тебе. Навчи мене бути слухнянішим. Наповни моє серце ідеальною любов'ю, яку Ти показав мені. Навчи мене, як це виглядає, віддавати Тобі кожну частину себе, серце, душу і силу в ім'я Ісуса. Амінь.